Доброго вечора, любі українці, з вами Лавра. Стосовно захисту, захисту своїх рідних або близьких і так далі, ті, хто знаходяться на полі бою. Вам потрібно бажано набрати землю, от саме не купляти, а набрати землю, покласти її під собі під ноги і уявляти, обов'язково постояти на цій землі. Навіть перед тим, як ви будете лягати спати або в ліжко, вам треба постояти на цій землі, відчути цю українську землю і згадати, що ви є українець, людина, яка живе на цій землі, є господарем цієї землі. Звичайно, будь-який кацап, ворог України, він може сказати, що не існує кордонів, вся планета Земля для люда, для людей, а так ми ж кажемо для людей, але Україна все рівно має свої кордони. І е, ця країна належить, ви повинні це усвідомлювати, тим людям, які бережуть цю землю, вкладаються в неї і є господарями здавен цієї землі. А, звичайно, ви повинні розуміти, проявити любов, коли будете стояти на цій землі, проявити любов, що ви її бережете, що є захисники, які її бережуть, захищають від отруєних бомб, від вибухів, від оцих ям, оцих, цих, ну, страшних оцих, забула це слово, ерозій, да, які наносять ворог з Кацапії. Ви маєте право її захищати. Просите сили. Наприклад, ворог не може попросити так і заявити на е, правах на цю землю, бо він її руйнує, він отруює цю землю. Розумієте? Е, тому ви заявляєте права, ви нагадуєте, ви не те, що нагадуєте, ви кажете в простір за те, що ви, про те, що ви українець. Після того люди, які є воїнами на полі бою, ви закриваєте очі, уявляєте, що вони перед вами стоять, ви підходите, ви маєте у вас на долонях золоті українські герби, світяться. Ви, ви так, ось так відкриваєте, і у вас золоті українські герби. Іде потоком сильним. В руках у вас декілька накидок. Немає значення скільки. три, п'ять, двадцять п'ять. Ви можете не знати, скільки е, у вашого знайомого ще є, там, чи е, хто там рідний, хтось у вас на полі бою, скільки там біля нього побратимів і м, дівчат, да, цих медсестер і так далі. Ви е, бачите їх всіх, не обов'язково кількість про себе думати, і одягаєте накидку з розумінням повним, що вона покриває, отак зверху накидаєте, вона покриває повністю цю людину до самих п'ят. І розуміючи тексти, ви кажете, да, що я закриваю тебе, а у вас тут світяться герби, тобто сила в руках.
Оця українська, закриваю тебе з голови до п'ят від ворога, що стріляє, від ворога, що міни підкладає, від ворога, що обстрілює зверху дронами, з танків, з пуль, ракет а, і так далі. Перечисляєте, да? Закриває тебе накидка від е, ока, від очей, від поглядів ворогів. Закриває та тебе, тобі життя зберігає. Але ти, захисник України, все навкруги бачиш. Бачиш, хто де лежить, хто де сопить, хто де дишить, хто де готується і так далі. Ти все бачиш. Далі на кожного підійшов чи підійшла, одягнула оцю накидку. Відходите від цих людей. Якщо там є окопи, значить окопи всі накрила цією накидкою. Кажете, закриваю тебе від дронів, скрити те від дронів цей окоп, там, де українці знаходяться, українські захисники. Відійшла трошки в сторінку, відкриваєте долоні, у вас три де ці герби, тобто вони збільшуються, і поток золотий. Ви цим потоком, як ліхтарями, ось так, освіщується, освіщається отак шлях, і кажете, шляхи твої я освіщаю, дороги тобі відкриваю, знаєш ти, воїну, куди йти, знаєш, куди тобі вести. Дороги перед тобою освіщаються, дороги перед тобою відкриваються, вільні. Ну, ось так. Далі. Розвертаєтеся і дивитеся перед, вперед, перед дороги, дороги наперед, перед військовими. Бачите, там, наприклад, лежать кацапи, видивляються, сидять, лежать і так далі. Підійшла, взяла, заклеїла їм очі кожному і вуха глиною е, українську, так взяла прямо землю мокру і заклеїла їм вуха, щоб ти нічого не чув. Очі, щоб ти, блядь, нічого не бачив. Е, взяла скотч, замотала руки, ноги перемотала, щоб ти нікуди не рухува, не рухав, не йшов, тільки назад до себе в кацапію. Е, ліс повз, вертався туди ліс. Повертався. Далі побачили пушки якісь, да, різні там пушки. Підійшов, взяв оцю пушку, зав'язав її на узел. Декілька разів зав'язали. Запхайте оцю трубу в цю пушку гівна, так, каміння, щоб те, що стріляло, вилітало, щоб всередину тебе там ця пушка влітала. Так само до танку. Зав'язала оцю хрінь на вузол Заклеїла, каміння туди наштовхала, чи наштовхав, і кажете, щоб е, у, в українців, захисників України не летіла, тільки всередині танка туди влетіла. Все, що ворог України, е, українську землю розбиває, все, що ворог України руйнує на Україні і так далі, все на себе вертає, бере і забирає. Танком ти ворог стріляєш, по собі, по собі ти отримаєш. З пушок ти ворог Україну розбиваєш, по собі отримаєш і так далі. На тебе повертається. Далі побачили дрони, те ж саме зав'язали, перев'язали, переламали, розбила на частини і так далі. Машини кацапські побачили, проколола їм шини, і це все в вашій уяві повинно бути. Далі, знову поверну, побачили, що розчистили шлях, повернулися, побачили міни, я не знаю, як нібито понарошку, да, ви їх там розібрали. Або взяла руками, викинула і прямо полетіла туди в кацапі, і там воно вибухнуло в них. Далі, повертаєтеся до, знову до своїх, перевіряєте, чи всі накидки працюють, знову закрила оце всім е, своїми руками, прямо лучами оцими золотими. Ем, і поставили, хочете будь-яких охоронців, хочете янгола-охоронців, освіщайте і ставте їм задачу. Е, хочете Михаїла з мечем, хочете просто якусь силу поставте, але відчувайте цю енергію землі, вашої української, і обов'язково кажіть, що тебе, українська земля, піднімаю, силою твоєю українських захисників захищаю, встань парканом великим, недосяжним, стань е, силою могутньою, щоб дрони не змогли тебе перелетіти, да, українців е, вбити, там, да, щоб не змогли е, руйнувати, щоб танки тебе не пробили, цю стіну могутню українську, щоб кацапські, да, щоб ворожі танки з, не пробили і так далі. Тобто ви назначаєте право, по-перше, на цю силу, на енергію, бо ви тут народилися, і захищаєте цю землю правдою. Правдою. Там люди з цієї сторони можуть тільки сліпо йти і руйнувати все, а тут ви повинні силу біля себе мати, саме українську. І земля оця, хай вона буде біля вас. Пакетик з землею, ви туди ніжки поставили, Відчули оцю силу могутню, і потім можна там обтрусити, лягти і, да, да, лягти, і прямо відчувати цю силу. Так само ви можете зі своїм будинком або містом, піднімаючи, от ви ніжки поставили, відчули силу цієї енергії землі і побачили, відчули, як навкруги ця стіна величезна зростає, і вона просто неймовірної висоти, такої висоти, що ну просто до неба хто зна куди вона йде, ця висота. Ширину, товщину самі намалюйте, поставте їй задачу, але ви маєте право це робити, а вони ні. Розумієте, вони не можуть скористатися нашою землею, бо вони руйнівники і вбивці. Ось так. І ще і тупі, і ще і негативні, і ще без сердець і без жалю. Тому хай буде справедливість. Люди, не зволікайте. В моєму плейлисті є декілька робіт, яких, якими ви можете з вдячністю, звичайно, лайки, коментарі використати. Є формули для захисту будинку, для захисту інфраструктури, тому що в інфраструктурі можуть працювати і ваші рідні. І взагалі, якщо воно близько біля вас, це дуже легко робиться, сонечки, але треба себе підняти і зробити. Працюйте. Пока-пока.